Добрий день, Віталій Вікторович. Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наскільки усі вже знають, сьогодні сесія у Літках. Що ви можете сказати про цю сесію, які питання заплановано винести на порядок денний?
Ну, першочергове це підтримка Збройних сил України, і вона сьогодні є позачерговою, тому що є потреба підтримати наш сто тридцять шостий батальйон, який сьогодні на передовій виконує завдання. Тому сьогодні весь Броварський район солідарний в цьому питанні, і е, ми маємо підтримати систему РЕБ і захистити хлопців для того, щоб вони могли виконувати бойові завдання. Тому, в принципі, і була така нагальна потреба. Але насправді буде вирішуватись не тільки одне це питання, є безліч питань, які потребують термінового швидкого вирішення для того, щоб забезпечити життєдіяльність громаді і підготуватися до опалювального сезону. Це як і заклади освіти, так і комунальні будівлі.
А чому сесія проводиться у Літках, якщо зазвичай вона в Рожнах або в Погребах?
Ну так, насправді у нас, як зазвичай, сесії в Погребах, але сьогодні ми завершуємо проєкт автомобіль для сільської медицини для первинної ланки. І це дуже приємно, що ми ще каденція не закінчується, але на четвертому році нашої депутатської групи, да, і ми вже можемо сьогодні завершити цей проєкт, як ми і планували. Ми за допомогою сьогодні, в першу чергу, підприємців, бізнесу, який, не дивлячись на війну, сплачує податки, за що ми їм дякуємо. Також це велика підтримка депутатського корпусу, організована, злагоджена робота. Депутати працюють, розвивають громаду на комісіях, сесії і роблять так, щоб бізнесу і підприємцям було комфортно працювати в нашій громаді. Тому і це є результатом. І завдяки сплаті податків ми купили, придбали новий автомобіль і на Літківську амбулаторію, який перекриє весь той округ, і Соболівку, і Парню, і Літочки. І таким чином ми забезпечимо, і ми вже будемо забезпечені всі старостинські округи новими автомобілями. На сьогоднішній день це, я вважаю, що це дуже важливо.
А окрім підтримки сто тридцять шостого батальйона і також уже завершення проекту по медичних автомобілях, які зараз іще нагальні питання, які проблеми є в громаді, над якими працює, е, сільська рада щодо їх вирішення?
Та насправді у нас ми сильно не афішуємо, але хто слідкує і дивиться сесії виконкому і, і живе життям громади там, або хоча б переглядає постійно наш чат «Вісник Придесення», рекомендую, до речі, всім туди зареєструватися і бути в курсі подій, що в нас відбувається. Там це, я думаю, буде корисна інформація для кожного. То хочу сказати, в нас проекти реалізовуються навіть сьогодні. Ми от закінчуємо на завершальному етапі, я думаю, до кінця цього місяця ми завершимо все ж таки довготривалий, але надважливий проєкт – це реконструкція центральної каналізаційної системи в селі Зазим'я і водопостачання. Проєкт важливий і підключимо багатоквартирну забудову, велику кількість жителів, підключимо і дитячий садочок до центрального його водопостачання та каналізування. Тому е, проекти відбуваються, враховуючи те, що йде сьогодні війна, в першу чергу ми зосереджені на підтримці військовослужбовців, військових частин, не дивлячись на те, навіть що у нас забрали податок з П Д Ф О з військових. Для нас це питання теж немаловажливе, і це левова частка бюджету. Але тим не менш ми знаходимо сили і можливості в першу чергу забезпечити військових. Але ми і не забуваємо про питання питної води для населення. Це теж важливий проєкт, і от сьогодні ми рухаємося в Літки, і паралельно там будується новий бювет, який, бювет, який забезпечить населення якісною питною фільтрованою водою з артезіанської свердловини. Тому це вже буде теж як один із завершальних етапів питна вода. Я вважаю, що це на сьогоднішній день актуально і дуже важливо для нашої громади.
А от зараз іде робота над розробленням стратегічного плану розвитку громади. Як ви думаєте, цей документ дозволить розвиватися громаді, чи громада може розвиватися навіть поза цим документом?
Ні, планувати, очевидно, що потрібно. Стратегія розвитку має бути, і без цього сьогодні ніяк. Це напрацювання, це плани. І знову ж ну, я повторююсь, але враховуючи воєнну сьогодні ситуацію, військовий стан і складну ситуацію в енергетичній сфері, ми все одно плануємо майбутнє, робимо зміни до генпланів. Це і Пухівка, і село Зазим'я, змінюються генплани, мріємо про генплан села Літки. Тому стратегія розвитку і плани, очевидно, мають бути. Я дякую, що є люди, є група людей, що нам дали грант, і ми працюємо над цим. Очевидно, що, можливо, будуть в процесі якісь зміни, але тим не менш працюємо. Працюємо і Хочеться зараз підготуватися до опалювального сезону, підготувати наші заклади освіти, щоб надійно, не дивлячись на відключення електроенергії, ми могли забезпечити навчальний е, процес у наших закладах. Ну а далі будемо дивитися по наповненню бюджету. Сподіваюся, що е, все ж таки бізнес буде працювати і сплачувати податки. Ми будемо створювати нові робочі місця і будемо підтримувати Збройні Сили України. До речі, хочу сказати і подякувати ще також, користуючись уже нагодою, волонтерам і підприємцям, які підтримують Збройні Сили України і не афішують про це. Це дуже велика підтримка, це дуже велика кількість донатів. Багато хто сьогодні вже, скажімо так, опускає руки і е, зупиняється щодо донатів, але це неправильно. Війна не закінчилася, є різні ситуації, але тим не менш ми робимо всі одну справу, тому давайте зберемось, наберемося сил, не дивлячись ні на що, покажемо, що ми сильна нація і разом будемо рухатися до перемоги. Тому дякую всім, хто працює на благо Придесення, всім, хто донатить, особливо волонтерам Придесення. Це дуже, дуже дієво, дуже гарно і дуже позитивно. Тому віримо в краще. Ну і дякую депутатському корпусу, виконавчому комітету, всім, хто працює заради результату. Слава Україні!
Ми, е, ми почали записувати це інтерв'ю, коли їхали ще по рівній дорозі, і зразу в Пухівці перескочили на погану дорогу. Зрозуміло, що під час війни говорити про ремонт доріг це складно, але все ж таки вони забезпечують теж життєдіяльність, це і доїзд спецавтомобілів, медичних автомобілів. Але як-не-як наша громада, вона досить непогано має дорожню інфраструктуру, ями щонайменше залатані. Чи є кому дякувати за те, що, на, що ми можемо хоча б якось проїхати по нашій громаді?
Однозначно, і я вам хочу сказати, що в дорожню інфраструктуру, крім того, що вкладалися кошти місцевого бюджету, також вкладалися кошти обласного бюджету, це дороги обласного значення. Але сьогодні я не можу не подякувати нашим меценатам і спонсорам, особливо Шпигу Олександру, який вкладає кошти в дорожню інфраструктуру і забезпечив як мінімум проїзну дорогу від Калинівки до Пухівки. Тому без цієї підтримки було б дуже складно. І нашій громаді сьогодні ще, ну, не потрібно скаржитися на якість доріг. Да, ми не можемо сьогодні витрачати кошти і робити місцеві дороги, але дороги, по які що стосується рух маршрутних наших автобусів, він забезпечений, і за це все дякую всім, хто працює над цим. До речі, Ми сьогодні на сесії відзначимо декількох підприємців. Я дякую вам, одному з них, який забезпечив генератором нашу громаду. Ну і Олександр Федорович, це та людина, яка сьогодні підтримує спорт, волейбол, футбол, підтримує комунальне підприємство дуже сильно, за що ми йому всі вдячні. Він сьогодні будує, не дивлячись ні на що, спортивний майданчик в Погребах для того, щоб зберегти молодь і підтримати молодіжний рух наш. І таким чином ми дякуємо всім підприємцям і меценатам. Без них сьогодні було б, ну, вкрай складно.
Що ви ще хотіли побажати на кінець нашого інтерв'ю, так як ми вже до Літок під'їжджаємо, що б хотіли побажати нашим жителям, нашому Придесенню?
Та я бажаю нам всім миру, злагоди, тому що сьогодні йде війна і е, хотілося б, щоб наші хлопці повернулися додому, очевидно, що з перемогою, як можна швидше, щоб менше було поранених е, наших бійців. Сьогодні є велика кількість хлопців, які безвісті зниклі, і ми про це теж не забуваємо. Дякую соціальній службі нашій за підтримку сімей, родин. До речі, ці автомобілі первинної ланки, вони теж виконують місію соціальну і дуже допомагають е, сім'ям, які втратили своїх родичів чи то рідних і близьких. Тому бажаю всім хлопцям повернутися живими, е, перемоги і всіх-всіх благ нашій громаді.
Дякую за інтер-, за інтерв'ю, а ми вже майже доїжджаємо до Літок, щоб передати цей автомобіль.
Всього найкращого можна побажати людині, котрій хоче, щоб вона працювала на те, щоб люди були завжди вдячні. В добрий путь.
А ми дякуємо і вам, і депутатам, я так, от, за те, що ви закінчили цю програму сільської медицини. От, що є новенький автомобіль.
Так.
Сподіваємося, що наш водій повернеться з Збройних сил е, здоровий і неушкоджений і продовжить свою роботу на благо в громаді. Дуже дякуємо вам за підтримку всебічну, не тільки з автомобілем, а за увагу до медичних закладів Зазимської громади. А ми зі свого боку будемо сумлінно виконувати свою роботу на благо всіх жителів і гостей Зазимської громади.
Чудово. А я від себе дякую також підприємцям нашої громади. Да. Тетяна Володимирівна, я хочу подякувати, що підприємці, не дивлячись на війну, вони сплачують податки, і ми сьогодні можемо ще й розвивати нашу громаду. Не просто утримувати, а й розвивати. Хай цей настрій і позитив залишається і далі. Ми підемо працювати на сесію. От, а вам хай щастить.
Дякую.
Хай буде у вас все добре.
Дякуємо.
Тетяна Володимирівна. Так.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам всім. І вас вітаємо. Дуже пощастило. От, я колись свій час товаришував з Шпигом Олексан... Федором Івановичем. Це велика людина, царство йому небесне, звичайно, але це був меценат, народний депутат України декількох скликань, який трагічно, на жаль, загинув, але тим не менш він залишив дуже хороший серйозний слід після себе, да, це своїх дітей, от свою сім'ю, яка все ж таки далі, не дивлячись ні на що, підтримує нас. І сьогодні жителем нашої громади є теж його син Олександр, який, ну я не знаю, мені дуже пощастило, я вважаю, і вам пощастило, тому що за останній місяць тільки Олександр підтримав і волейбольну команду, і футбольну команду підтримує, і комунальне підприємство, да, Ігор Богданович, постійно підтримує. Якщо потреба газонокосарка, терміново щось, закриті якісь рахунки, Олександр Федорович це все швидко робить, допомагає. Плюс ви вже всі знаєте, і вже вся Київська область знає, скільки він зробив для того, щоб покращити дорожню інфраструктуру. І завдяки Олександру Федоровичу у нас сьогодні відремонтовані дороги загального користування, навіть обласні, тому що він закуповував матеріал. Там залишився невеличкий шматок дороги між Рожнами і, значить, Димеркою, от, але обіцяють вони, що вони ці роботи виконають до двадцятого числа цього місяця. Розмовляли з підрядником, це не наша дорога, але Олександр Федорович теж приймав участь, закуповував матеріал, тому що то людей немає, то матеріалу немає. Зараз є матеріал, немає людей. Але тим не менш, ну скажімо так, за цей рік це не один, і не два, і не три мільйона гривень, які Олександр Федорович задонатив на нашу громаду. І нам, ще раз кажу, що всім дуже-дуже пощастило, тому ми сьогодні від всього нашого депутатського корпусу, від нашої громади безмежно вдячні за ваше щире добре серце, за те, що ви продовжуєте хорошу справу. І сьогодні і майданчик будується в Погребах завдяки Олександру Федоровичу, спортивний. Тому це велика-велика робота. І в нас ще є дуже багато планів, намірів на майбутнє. Дай Боже, щоб ви розвивалися, щоб надходження були, щоб бізнес далі процвітав і ви підтримували нашу громаду. Ми щиро-щиро вам вдячні і бажаємо, щоб ви не хворіли, а були здоровими і не кашляли. Тому від нас всіх.